У печері чи в садочку монстрик робить все в таночку. Хлоп-хлоп, долоньки плесь, сміх навколо аж до небес. Монстрики, монстрики, друзі чарівні, танцюють, стрибають, добрі, веселі. Разом ми крокуєм, раз, два, три, чотири, сяють наші усмішки, мов сонця промені. В них оченята, як ліхтарі, сяють яскраво в темній порі. Хвостики крутяться, лапки стрибають, монстрики пісеньку дружно співають. Монстрики, монстрики, друзі чарівні, танцюють, стрибають, добрі, веселі. Разом ми крокуєм, раз, два, три, чотири, сяють наші усмішки, мов сонця промені. Скок угору, скок униз, монстрик робить добрий сюрприз. Разом танець, весела мить, хай у серці радість звенить. Монстрики веселі, наші друзі всі, хай танцюють з нами добрі чарівні. Їх оченята і ліхтарі сяють, танцюють, стрибають, добрі, веселі. Хвостом ми крокуєм, раз, два, три, чотири, сяють наші усмішки, мов сонця промені. Їх оченята і ліхтарі сяють, сяють, як ліхтарі торі.